Через органи праці та соціального захисту населення право на отримання санаторно-курортних путівок мають інваліди всіх категорій, і ветерани війни та особи, які прирівнюються до цієї категорії, а також особи, які мають статус жертви нацистських переслідувань. Так от, відповідно до внесених змін, ця категорія громадян має право вільного вибору санаторно-курортного закладу за профілем лікування серед тих путівок, які придбані на державному рівні за рахунок коштів державного бюджету. Що стосується категорії інвалідів Великої Вітчизняної війни, які безпосередньо брали участь у Великій Вітчизняній війні або війни в 45-му році з імперіалістичною Японією, вони забезпечуються відповідно до цих змін санаторно-курортними путівками першочергово із числа позачергово, тобто переважне право мають на отримання санаторно-курортних путівок. Аналогічно це стосується категорій, які належать до учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни, тим, яким виповнилося 85 і більше років. Також внесено зміни, і вони мають право на забезпечення санаторно-курортної путівки позачергово щороку. Раніше законодавство передбачало надання їм путівки просто щороку, з січня по грудень. Що стосується санаторно-курортних путівок, на сьогодні органами праці та соціального захисту населення отримано санаторно-курортні путівки з державного бюджету, тому проблем забезпечення санаторно-курортної путівки на сьогодні відсутні, що стосується ветеранів Великої Вітчизняної війни. Разом з тим, міським управлінням праці та соціального захисту населення проводиться організаційна робота щодо придбання додаткових санаторно-курортних путівок для зазначеної категорії громадян, які також після їх проведення тендерних процедур також нададуть можливість більшої кількості ветеранів війни отримати санаторно-курортну путівку.